Які крутезні коробочки ми маємо для вас. Яка класна кольорова гама. Покажу вам трішки наповнення. Класна футболочка Tommy, Adidas, Calvin Klein. Це Томси. Покажу вам, які вони дуже крутяцькі. Так. Фарах, джинси класні, курточка Juicy Couture. Ось така жилеточка дуже класна. Джинси, кофтинка, рубашечка, футболочка. Тут Nike. Що в нас тут? Кросівочки дуже класні. Актуальні моделі. Так, це у нас футболочка, звичайна, базова біла. Так, поло. Які тапулі класні для чоловіків. Це штани Томі. Ще джинси Лі. Це курточка. Дуже класне наповнення. Гарно все підібрано. Наступна коробочка. Собівартість цих кросівок дуже маленька. А в магазинах вони коштують близько шести тисяч гривень. Так, далі в нас кофтина, шорти. Це в нас штани Columbia. Дивіться, яка класна миленька кофтинка. Така накидка ніби. Топ-шорт. Це, напевно, штани також. Тева. О, дивіться, які босоніжки круті. Дуже-дуже легесенькі. Буде зручно в них ходити. Це у нас футболочка Adidas. Дивіться. Курточка. Тапулі попадаються. Шапочка Levi's. Дуже все класно. Футболочка. Це у нас Vans. Гаманець. Також джинси. Фарах, кофтина така класна.
Світшот, Поп Коламбія, футболочки, рубашечки. Взуття також багато попадається. Ну, десь, напевно, знизу. Дуже круте наповнення, тому кого цікавить, пишіть в особисті повідомлення.